До нас звернулася пацієнтка на зняття швів, і було проведено малоінвазивне ендопротезування правого кульшового суглобу системою Ковіжен цементною. Пацієнтка вже ходить з однією паличкою, буде вже ходити без неї потихеньку. Больовий синдром у неї пройшов, відновлюється успішно. Як пройшла ваша операція? Дуже добре. Що за три місяці? Що за три тижні у вас змінилося? Ну, перестала палітті і почала ходити. Угу такие уже отдымала. Ну, ну, конечно, не совсем это, было, но ну, уже хожу. Угу. Очікування виправдались ті, які були? Так. Да. Ну, це саме головне. Да. Скажіть, що можете сказати людям, які живуть з таким болем? Є сенс нет. терпіти? Чи... Ні, ні, треба приходити і робити це. Це буде добре. Вам було, вам було страшно? Ви дуже боялись? Ви знаєте, ні. Не боялись? Ні. Тому воно так боліло, що я йшла вже на все. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам повного відновлення і щоб все у вас було добре. І вам теж удачі, щоб всі хороші. Це очень хорошо. Понравилося. Я боялася сняття зняття швів? ніж самої операції. Я думала, так будет Спасибо большое.